Французька Вандея, містечко Сен-Сюпілс-ан-Перед, церква Нотр Дам, йде тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Після смерті місцевого кюре сюди вперше прибуває молодий священник отець Матюрен Гітте, призначений на місце покійного пастиря пріоратом каноніків Святого Руфа, якому підпорядковувалася ця парафія. Оглядаючи церкву вперше, молодий священник із подивом виявив мармурову дошку, на якій був викарбуваний текст, відтворений літерами староєврейської мови. Текст поділений на абзаци, пронумеровані латинськими літерами. Таким ось чином ніколи євреї не нумерували свої тексти, і ця мармурова дошка зацікавила молодого священника. Що відбулося далі, про це дізнаєтеся дещо пізніше, вже не з моєї розповіді. А зараз повертаємося до біографії цього священника. тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік – це був останній рік, коли місцевим кюре у цьому містечку ще залишався отець Матюрен Гітте, який тут прослужив двадцять один рік, починаючи із тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого. Його подальша доля залишається для нас невідомою. І Віктор Кирій ніколи б, очевидно, про нього не дізнався взагалі, так само, як і його глядачі, якби не ця ось генеалогічна презентація сучасного французького історика Френсіса Моро, яка, як бачите, має назву «Пророцтво Сен-Сюльпіс Ан-Перед». Із оповіді доктора Френсіса Моро ми дізнаємося, що отець Матюрен Гітте мешкав у цьому містечку зі своєю рідною сестрою Жанною та племінником Мартіном. І це мені особисто дещо нагадує єпископа Моріеля із роману Гюго «Знедолені». А також доктор Френсіс Моро повідомляє, що цей кюре Матюрен Гітте залишив після себе на місці свого двадцятирічного служіння в Сен-Сюльпіс-ан-Перед, тобто в єдиній у цьому маленькому містечку церкві Нотр Дам, єдину письмову пам'ятку, єдиний письмовий документ – церковний шематизм. Тобто церковний реєстр усіх хрещень, які він уділяв за час свого служіння у даній церкві, тобто із тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. І цей церковний шематизм доктор Френсіс Моро тримав у своїх руках, бачив на власні очі і навіть уважно перечитав як мінімум його першу сторінку, що і надає йому право у своїй презентації писати той текст, який у вас перед очима. Цитую.
На першій сторінці збереженого шематизму Матюрен Гітте переписав пророцтво, яке, за його словами, знайшов випадково. За його словами, це пророцтво було написане на івриті. А далі доктор Френсіс Моро висловлює недовіру до слів цього священника про те, що він знайшов це пророцтво. На думку доктора Моро, він сам його є автором. Але дещо пізніше Френсіс Моро цитує текст першої сторінки цього документу, і ми з нього можемо дійти висновку, що кюре Матюрен Гітте таки написав повну правду. І ось що він написав. Пророцтво було знайдене на меморіальній дошці в церкві Святої Діви Марії Сен-Сюльпіс-ан-Перед у Франції на маленькій пластині з якісного мармуру, вкритій єврейським письмом, яка була надіслана мною його святості до Риму. Кінець цитати. А позаяк, за свідченням доктора Моро, цей текст, написаний на першій сторінці шематизму, який кюре Матюрен Гітте вів двадцять один рік часу, то це є незаперечним свідченням автентичності відповідної пам'ятки. Ви запитаєте, а чому? А тому, що рукописна книга шематизму – це був такий собі підшитий блокнот, де неможливо було вставити якусь сторінку заднім числом. Отож, запис на першій сторінці шематизму мусив відповідати дійсному стану речей. Адже якби молодий священник щось там вигадав і записав це в церковну книгу, то за двадцять років його служіння хоча б кілька разів обов'язково сюди приїхав місцевий єпископ та перевірив би, як ведеться відповідна книга. Адже кожен єпископ, який прибував на парафію, як правило, цікавився насамперед документацією, а вже потім розмовляв зі священником про його проблеми. І уявіть собі, що єпископ виявив такий запис у церковній книзі. Напевно, що його б зацікавив зміст. І напевно він би поцікавився, через якого це єпископа було передано до папи цю мармурову дошку. Адже ви самі розумієте, що наприкінці шістнадцятого століття отримати аудієнцію папи для простого священника це було не менш складно, аніж у наш час.
Одним словом, якби Матюрен Гітте написав тут якусь вигадку, його скоріше за все вже в найближчі роки чекала б велика екскомуніка, що, звичайно ж, супроводжується забороною служіння. А перший аркуш шематизму мав би після цього печатку єпископа із відповідною резолюцією про невідповідність дійсному стану речей. Таким чином ми маємо справу не з вигадкою священника, але зі справжнім пророцтвом, утвореним із абзаців, пронумерованих числами від двадцяти до тридцяти включно. І скоріше за все десь у сховищах Ватикану до нашого часу зберігається ця мармурова дошка із пророцтвами, записаними івритом. Я не міг зрозуміти із розповіді доктора Моро, кому першому майнула думка ототожнити ці пронумеровані абзаци із відповідними роками сімнадцятого століття, або самому доктору Моро, або ж священнику, який знайшов мармурову дошку з пророцтвами. Але у будь-якому випадку ця ідея виявилася помилковою, адже зміст відповідних пророцтв зовсім не пасує до першої половини сімнадцятого століття. Очевидно, доктор Моро це прекрасно усвідомлює і, очевидно, саме тому він засумнівався у справжності даного пророцтва. Але якщо ми з вами виявимо таку сміливість і припустимо, що ці пророцтва стосуються двадцять першого століття, і що порядковий номер кожного абзацу відповідає двом останнім цифрам року двадцять першого століття, а не сімнадцятого, як припустив доктор Моро або ж священник, тоді результат здивує кожного і байдужих просто не залишиться. Адже усі хочуть знати, що нас чекає у найближчі роки. Але оскільки п'ять пророцтв із цих одинадцяти вже мали виповнитися, то варто насамперед перевірити, чи виповнилися вони насправді. Пророцтво під номером двадцять, яке мало б відповідати дві тисячі двадцятому року, звучить так: «Війна по всій Італії». На перший погляд здається, що воно зовсім не виповнилося, адже ніякої війни в Італії тоді не було. Але пригадаймо диктаторські заходи італійського уряду та народні протести проти цих заходів. Тому тут може існувати два погляди. Одні вважатимуть, що пророцтво не виповнилося, а інші вважатимуть, що воно виповнилося у переносному розумінні.
А остаточна точка зору буде домінувати в залежності від того, чи виповнилося решта чотири пророцтв від року дві тисячі двадцять першого до року дві тисячі двадцять четвертого включно. Пророцтво на дві тисячі двадцять перший рік звучить так: небезпечні шлюби і химерні пологи. У шістнадцятому столітті та дещо пізніше і раніше шлюби небезпечними ставали лише під час епідемій. Але під час епідемії ковіду не тільки шлюби стали небезпечними, але й пологи були химерними, позаяк усі були в масках. І химерними стали вони не лише із цієї причини. Думаю, детально пояснювати вам не потрібно. Пророцтво на дві тисячі двадцять другий рік звучить так: пастуха не буде. Цілком зрозуміло, що це провіщення стосується України, яка у дві тисячі двадцять другому році опинилася в фокусі уваги цілого світу. Як би ви не ставилися до політики, але погодьтеся, що жоден пастух не буде хвалитися тим, що він не втік. Адже це взагалі неприродно, якщо пастух тікає від отари. Хвалитися тим, що не втік, може лише найманець, а не пастир. Та й уже перед війною Україна була немов отара без пастуха, бо той, хто грав роль пастуха, він запевняв геть усіх, що війни не буде, чудово знаючи, що війна невідворотна, що ворог зосередив величезні військові сили на кордоні, і той, хто грав роль пастуха, в останній день перед війною забрав Національну гвардію з Гостомеля, де мали приземлитися ворожі іли із десантом, аби штурмувати Київ. Ну скажіть чесно, хіба ж пастух так рятує свою отару, відганяючи охорону перед нашестям вовків? Пророцтво на дві тисячі двадцять третій рік звучить так: гнів Божий перебуватиме на всіх. А тепер пригадайте, у який рік війни було найбільше людських втрат у нас і у ворога. Пригадайте той безглуздий контрнаступ, безглуздий у тих умовах, коли сам Верховний Головком попередив ворога про контрнаступ за два місяці до його початку. Коли найчастіше люди пропадали безвісти на лінії фронту, коли найчастіше надходили похоронки у дві тисячі двадцять третьому році.
А крім того, пригадайте, у дві тисячі двадцять третьому році був землетрус у Туреччині та Сирії. п'ятдесят тисяч народу загинуло, а сто двадцять тисяч були поранені. Отож бачимо, що й це пророцтво виповнилося, адже велике число загиблих у минулі століття називали образно гнівом Божим. Пророцтво на дві тисячі двадцять четвертий рік звучить так: Бог залишиться близьким до небагатьох людей. Або його можна також прочитати інакше: небагато людей залишиться близькими до Бога. Погодьтеся, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік зневіри для багатьох. І глядачі це підтвердять. Коли ж людина зневіряється, тоді Бог її залишає, бо віра – це наш безконтактний зв'язок із Богом. І мало залишилося таких, які все ще тримаються віри в Божу опіку. А позаяк чотири пророцтва з п'яти виповнилися на сто відсотків, а одне, можливо, виповнилося, то не існує підстав сумніватися в тому, що виповниться і решту шість пророцтв, які ми умовно будемо називати провіщеннями Кюре Матюрена Гітте. Із цих шести я б найбільше уваги приділив трьом: на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на нинішній, на дві тисячі двадцять дев'ятий рік та на дві тисячі тридцятий рік. І порушуючи хронологію, я хотів би, з вашого дозволу, насамперед зупинитися на цих трьох пророцтвах, а вже потім ознайомити із рештою. Пророцтво на дві тисячі двадцять п'ятий рік на нинішній звучить так: Бог підніме великого читача. На перший погляд це пророцтво звучить дуже дивно, адже ми звикли до того, що бувають, скажімо, великі письменники, але не читачі. Адже щоб читати тексти, мовляв, достатньо навчитися елементарної грамоти. І, мовляв, читають усі люди однаково, якщо ж хтось із них прочитав дуже і дуже багато, більше за всіх інших, навіть у цьому випадку його неможливо назвати великим, адже немає в цьому якоїсь особливої заслуги. Але ми бачили, що провіщення Кюре Матюрена Гітте, як умовно ми їх називаємо, таки сповнюються. А відтак, хочемо ми цього чи не хочемо, доводиться визнати, що вони надихнуті Святим Духом, який помилятися не може.
І Святий Дух, на відміну від людей, знає, що бувають не тільки великі композитори, великі художники, великі письменники, але й великі читачі. І про одного із них пророкував середньовічний французький хронікар Рігорд із Сен-Дені, як про наймудрішого чоловіка, який з'явиться на сході відносно Франції, і матиме унікальні знання, потрібні для людей, і наверне народи на шлях істинний, до істинної моралі та віри. І як ви думаєте, чи можливо, щоб такий чоловік став наймудрішим, якщо він не був би великим читачем, наділеним даром розуміння того, що читає, та вмінням вибирати те, що потрібно для читання? А позаяк давно існує пророцтво про Україну, якою вона буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, пророцтво, про яке йде мова ось у цьому моєму відео, де очевидиця, яка чула це пророцтво, розповідає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні будуть вибори і прийде до влади президент, який зробить Україну могутньою державою, то випливає висновок, що це буде той самий великий читач, якого Бог підніме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто великий Кирен, великий володар, спадкоємець зелених жаб, великий юпітеріанець і ще багато в нього є імен у пророцтвах. У тому ж згаданому відео ця очевидиця свідчить, що за словами того, від кого вона це чула, вже у дві тисячі тридцятому році Україна розквітне. Отож поцікавимося, що каже і це дане пророцтво про дві тисячі тридцятий рік, тобто провіщення кюре Матюрена Гітте. Пророцтво Гітте на дві тисячі тридцятий рік звучить так: «Засяють небесні вогні, і прийде пастух і пастир, які будуть визнані такими в процесі реалізації цього часу, або в процесі реалізації цього відліку». Схоже, що тільки в дві тисячі тридцятому році Україна стане юридично християнською державою, і вся українська церква стане єдиною, тобто українським патріархатом. Адже тут йдеться не лише про пастуха, тобто світського володаря, але й про владику духовного пастиря. А пророцтво Гітте на дві тисячі двадцять дев'ятий рік звучить так: «Невірні пізнають єдиного Бога в трьох особах». Кажучи інакше, тут йдеться про навернення інших народів до істинної віри, про що пророкували Рігорд та Нострадамус. Менш цікаві пророцтва за дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий та двадцять восьмий роки. На дві тисячі двадцять шостий пророцтво звучить так: місяць принесе багато крові. Будемо надіятися, що це вже України не стосуватиметься. На дві тисячі двадцять сьомий пророцтво звучить так: здригнеться земля по всьому світу. Тут, очевидно, йдеться не про землетрус, а про щось навіть дещо гірше. На дві тисячі двадцять восьмий пророцтво звучить так: Ефіопія, Азія та Африка здригнуться. Як бачимо, це також нас прямим чином не стосується. І тепер нам залишається тільки припускати, кому ці одинадцять пророцтв можуть належати. При цьому є велика ймовірність помилки, адже в добу середньовіччя у Західній Європі було чимало пророків, яких ми з вами зовсім не знаємо. І доктор Моро в своїй презентації перелічує деякі їхні імена, наприклад, згадує пророцтво Гійома Постеля та пророцтво Аноніма із аббатства Орваль у Люксембурзі, яке востаннє було видано в Лозанні тисяча вісімсот сімдесят першого року, але було відомо ще в шістнадцятому столітті. І в цьому пророцтві із аббатства Орваль також йдеться про великого монарха. Та все ж, на мою думку, дане пророцтво, тобто пророцтво Гітте, скоріше за все пов'язане з ім'ям гуманіста і сходознавця Гійома Постеля. Постель жив у шістнадцятому столітті у Франції, чудово знав староєврейську мову. Зокрема, переклав з єврейської книгу Зогар, тобто Гійом Постель сам не був пророком, але постійно подорожував у пошуках рідкісних рукописів. І ті пророцтва, які пов'язують із його ім'ям, скоріше за все, насправді йому не належать. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят другому роках у світ вийшла книга Постеля «Скарби вселенських пророцтв». Вважається, що Нострадамус писав свої центурії, наслідуючи її форму. Але для нас не так важливо, хто написав ці одинадцять пророцтв Гітте, чи хто їх переклав на староєврейську мову, аби більшість людей їх не зрозуміла, а важливі для нас лише самі ці пророцтва. Адже завдяки їм ми отримали важливе підтвердження тих попередніх провіщень, про які я розповідав багато разів.
Настав дві тисячі двадцять п'ятий рік, довго очікуваний. І цього року Тарас Шевченко може нарешті зітхнути з полегшенням. Апостол правди і науки таки з'явиться світу у цьому ж дві тисячі двадцять п'ятому році, бо його підніме Бог як великого читача.